Слава Україні! Припустимо, у вас є формула, вам треба змінити її кусок. Не в одному місці, а в багатьох. Вона і тут, і тут, і тут. Ну, по суті, нам треба оцей весь кусок змінити на оцей кусочок, на довідник виплат. Натискаємо Ctrl-H або основне редагування, знайти і виділити, замінити. Ми будемо шукати те, що нам треба замінити. Стаємо сюди, уважненько виділяємо, копіюємо, вставляємо, знайти. Будьте уважні, щоб не замінити чогось лишнього. Тому те, що ми шукаємо, воно має бути унікальним. Будемо заміняти на оцей кусок. І далі два варіанти. Натискаємо «Замінити». Отут же нам замінило. Можна так клацати далі або замінити все. Excel нам повідомляє, що він зробив 4 заміни. Окей. Закриваємо. Всюди, де в нас була старий кусок формули, став новий кусок формули. Так ви економите собі час. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Посилання в шапці профілю.